Так, Христос рождається. Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу з вами далі, продовжуючи тематику отців церкви, поговорити про одного з найбільших отців церкви, мого улюбленого отця церкви, такого пустинножителя Єфрема Сирійського. Властиво, сьогодні наша церква згадує його пам'ять. Дуже багато маю різних записів, пов'язаних з, з, власне, з Єфремом Сирійським, серед усіх інших отців церкви, так переглянув свій записник. Отже ж, а, а, а що саме властиво ми про ньому будемо розважати, то це про чесноти і пристрасті. Так? Мав таку конференцію тепер в молитовній групі Святого Отця Піо про боротьбу з пристрастями на основі Єфрема Сирійського, де ми також розглянули ту градацію цих пристрастей, погляд Заходу християнського, погляд Сходу, ну і також, так, також поради самого Єфрема Сирійського. У цьому же відео, натомість, звичайно, що, можливо, ще десь пізніше зроблю таку саму конференцію на YouTube-каналі про пристрасті і їхній розподіл, їхнє значення. Так, і... А тут собі властиво розглянемо, як він ділить про чесноти і пристрасті Єфрем Сирійський. Отже, знаємо, що Євагрій Понтійський – це такий отець церкви, який перший фактично розробив цю градацію поділів так званих думок, логікісмон, поганих думок, які відповідають за вісім головних гріхів, вісім пристрастей. Отже ж, і пізніше інші вже святі, фактично майже всі в своєму навчанні, починаючи від Євагрія, пишуть про цю боротьбу, так, як вони це досвідчували у своєму житті. Ну і Єфрем Сирійський так само пише, що про чесноти і пристрасті їх ділить на чесноти душевні, чесноти тілесні, пристрасті душевні, пристрасні, пристрасті тілесні. Мабуть, розпочнемо з доброго, з чеснот, а вже закінчимо на пристрастях, так, щоб з більшим, з кращим настроєм вступити у Упізнання внутрішньої людини, адже це притаманне є кожній людині, кожна людина бореться з тими чи іншими пристрастями, і також кожна людина, кожен християнин покликаний до того, щоб стяжати, як то кажуть у цій церкви, чи здобувати чесноти. Єфрем каже, існує п'ять душевних почуттів і п'ять тілесних, і п'ять тілесних. Мудреці називають душевні почуття силами душі, сили душі. До них належить ум, розум. Ум і розум тут це різне. Розум – це розмірковування. Думка. Думка – це смисл розуміння, уява і відчуття, передчуття. А до тілесних чуттів належить зір, нюх, слух, смак, дотик. Відомі нам. Ну і на основі тих душевних п'ятьох почуттях і п'ятьох тілесних Єфрем робить свою градацію душевних е- і тілесних чеснот. Які це є чесноти душевні? Дуже важливо собі їх розуміти, так, щоб, наприклад, знати, що я маю здобувати, потім будемо говорити про пристрасті, з чим я маю боротися. Є чотири основні душевні чесноти, а саме мужність, розсудливість, невинність і справедливість. Фактично, якщо з точки зору катехизму, то це так звані які? Моральні, так? Моральні чесноти. З них постають. Отже, це є чотири основні душевні чесноти. Ще раз, щоб їх запам'ятати. Мужність, розсудливість, невинність і справедливість. І з них постають, народжуються інші душевні чесноти. І їх е, Єфрем перелічує. Віра, надія, любов, молитовність, смирення, покора, великодушність, терпіння, доброта, лагідність, богопізнання, недратівливість, простота, врівноваженість, нелицемірство, любов до правди, свобода, неосудження, співчутливість, милосердність, щедрість, шанобливість, благоговіння, Благоговіння, то й на зараз навіть в нашому служебнику є це слово, воно якби заміняє, здається, страх Божий. Благоговіння – це те саме, що страх Божий. Жага майбутніх безсмертних благ, бажання Царства Божого, прагнення усиновлення, а також утриманість від звеличення, пихи, гордости, заздрощів, підступу і грошолюбства. Бачимо, які всі чесноти душевні перелічує Єфрем Сирійський. Тепер переходимо до тілесних чеснот. До тілесних чеснот, що стають справжньою зброєю чеснот, і якщо позбавлення будь-якого лицемірства і людиноугодництва підносить їхнього власника до смиренності і безпристрасності. Ми казали собі, що безпристрасність – стан апатея, так, грецький означає. Належить. І він перелічує стриманість, піст, голод, спрага, чування, всенічне стояння, колінопреклоніння, відмова від лазні, користування лише одним одягом, вживання сухої грубої їжі в пізній час і малій кількості, пиття самої лише води, спання на голій землі, вбогість, незахланність, виснаження, недумання про одіж, несамозакоханість, самота, безмовність, постійне перебування е, в келії, ну це він для, якби, для монахів так каже, ну для нас може бути в тому приміщенні, якби, убоство, вдоволення малим, мовчазність, праця власними руками, будь-яке терпіння і будь-який тілесний подвиг. Бачимо, це такі є чесноти тілесні. Отже, ми собі сказали вже про чесноти. Як їх розрізняє і виділяє Єфрем Сирієць. Тепер собі е, поговоримо про другий бік медалю, про негативні явища, е, про пристрасті, або, можна так сказати, про гріхи. І знову ж таки, є душевні і тілесні. Спочатку ми розглянемо е, душевні. Душевні пристрасті такі. <clears throat> Їх тут багацько є, я буду їх читати, ну, значить, забуття, лінивство і незнання цими трьома пристрастями затьмарюється душевне око. Отже, душевне око – це що? Це ми серцем дивимося, так? І він каже, цими трьома пристрастями забуття, лінивство і незнання затьмарюється душевне око, і ум опановують інші пристрасті. А саме, Безбожність, неправовір'я, тобто усілякі єресі, хула, дратівливість, гнів, досада, запеклість, людиноненависництво, злопам'ятність, наклеп, осуд, безпідставна туга, страх, боязкість, розбрат. Бачимо, страх також є пристрастю, бо є страх Божий, а є страх, ну, який не походить від Бога. Ревнощі, заздрощі, марнославство, гордість, лицемірство, брехня, невір'я, нерозважливість, нерозбірливість, недалекоглядність, ненаситність, захланність, лінивство, вибагливість, пристрасність, прив'язаність до земного, нудьга. Нудьга, ми казали, що це одне взагалі з восьми головних пристрастей нудьга. Слабодухість, невдячність, нарікання, вихваляння, зарозумілість, гарячкуватість, чванливість, любов до влади, людиноугодництво, підступність, безсоромність, нечутливість, лестощі, скритність, глузливість, двоєдушність, готовність до гріха під впливом пристрасті, постійне мріяння про гріховне, розсіяння думок, самолюбство. Єфрем каже, що самолюбство – це є матір усього злого. Грошолюбство, натомість, корінь усіх пороків і пристрастей. Зрештою, тут він є погоджується з апостолом Павлом, який в другому посланні до Тимотея пише, що грошолюбство є корінь усякого лиха. І, і Єфрем те саме каже. Отже, що грошолюбство – корінь усіх пороків і пристрастей. І останні дві душевні пристрасті – зла вдача і лукавство. Отже, бачимо, предостатньо цих душевних пристрастей є. Ну і тепер тілесні пристрасті, які є. Надіюся, вам цікава ця конференція. Не забудьте поставити лайк, коментар, поширити це відео. Якщо у вас є якісь питання, також можете ставити. Отже, пристрасті тілесні. Тілесні пристрасті такі: черевоугодництво, ненаситність, розкіш, пияцтво, їдження крадькома, різноманітні сластолюбства, перелюб, розпуста, нечистота, кровозмішання, розтління дітей, скотоложство, злі пожадання і всілякі протиприродні й ганебні пристрасті, крадіж, святотатство, розбійництво, вбивство через заздрощі або нерозумний гнів, всіляке тілесне заспокоєння, догоджання плотським похотям, передусім коли тіло здорове, чарування, ворожба, чаклування, віщування, фран... франтівство чи франківство. Це щось пов'язане <coughs> з цим, з ворожбою, щось таке. Легковажність, пестощі, пристрасть до вбирання, намащення обличчя, блуд, гра в кості, пристрасна відданість мирським втіхам, жага з, е, е, життя задля догоджання плоті, яке ослаблює розум, заземлює його і робить скотоподібним. Фактично так. Коли е, життя людини, коли людина живе тільки задля догоджання плоті, я вже появ, плоть – це і негативна частина тіла, це гріховна його, так? То це ослаблює розум, затемнює його і робить людину просто скотоподібною, каже Єфрем. Ніяк не дозволяючи підвести очі до Бога і чеснот. Коренем і першопричиною всякого злого є сластолюбство. Що таке сластолюбство? Сластолюбство – це є свого роду е, любов, ну, ці пристрасті, такі якісь догоджання, задоволення, так? Любов до слави і грошей, з яких постає все лихе. Ну і тут далі ще кілька таких дуже важливих настанов е, святого Єфрема Сирійського, е, цього отця е, з четвертого століття, про пристрасті і чесноти. Отже, він каже невинність. Невинність полягає не тільки в тому, щоб утриматися від розпусти і плотських утіх. Нам деколи так здається, так? О, я не грішу там гріхами нечистоти, так і так далі, я вже все, я невинний. Ні, він каже, але звільні від усіх пристрастей. Я можу бути вільний від пристрасті блуду, але я зато можу бути поневолений нудьгою, наприклад, гнівом чи іншими. Тоді я не можу сказати, що я невинний. Так? Душа має три сили, він каже. Мислительну, дратівливу і пожадливу. Кожна душа має ці три сили, так звані. Гріхи мислит. Ага, і отут далі ми собі, він каже, ці три частини душі, мислительна, дратівлива і пожадлива, і він каже, які це гріхи є про мислительної сили, роздрат... і, так, і цих трьох. Отже ж, гріхи мислительної сили такі: невір'я, єресь, неблагорозумність, хула, нерозбірливість, невдячність і згода на гріхи, що походять від пристрастей у душі. Лікує, він зразу дає ліки, як мудрий е, духо, духівник, так? Лікує і зціляє ці гріхи безумовна віра в Бога, істинні й непогрішимі догмати, постійне вивчення словес духа, чиста молитва, безнастанна дяка Богові.
Гріхи сили роздратування такі: жорстокосердість, ненависть, неспівчутливість, злопам'ятність, заздрість, вбивство і постійне думання про щось подібне. Лікує і зціляє ці гріхи що? Любов до всіх людей, до братів, співчутливість, лагідність, терпеливість і доброта. І до гріхів сили пожадань належить черевоугодництво, ненаситність, пияцтво, блуд, перелюб, нечистота, розпуста, захланність, жадоба пустої слави, золота, багатства і плотських утіх. Лікує і зціляє ці гріхи що? Піст, стриманість, терпіння, убоство, милостиня на, на бідних, стремління до майбутніх небесних благ, бажання Царства Божого, прагнення усиновлення. Усіх грішних помислів є вісім. Тут він повторює Євагрія Понтійського і, властиво, їх перелічує так, як їх розглядає Схід, бо тому що Захід починає з гордині, а Схід починає з е, червоугодництва. Потім йде блуд, грошолюбство, гнів, печаль, нудьга, марнославство і гордість. Пристрасть постає внаслідок чого, ми собі деколи думаємо, внаслідок чого постає пристрасть. Пристрасть постає внаслідок здруження з помислом. Отже, все починається з думок, з помислу. Отже, моя душа, мій розум здружується з певним помислом, який навіює ворог. Цей помисел навіює ворог. Постійно про те думання і мріяння. Отже, людина починає про те думати, мріяння починається і так далі, і тоді, і тоді далі воно все йде, так? Хто своїм спротивом і твердою, твердістю від самого початку відкидає від себе перше, тобто спокусу, той водночас відсікає і все інше. Черевоугодництво, і він тут коротесенько дає, винищується стриманістю. Блуд – божественною любов'ю і прагненням небесного. Грошолюбство – співчуттям до бідних. Гнів – добросердям і любов'ю до всіх. Про гнів я окремо робив конференцію. Було свято Франциска Салезького, можете собі переглянути, так. Мирська печаль – духовною радістю, нудьга – терпінням, твердістю і вдячністю за все Богові. Марнославство – таємною доброчинністю і постійною молитвою зі скрухою серця. Гордість перемагається не осудженням і не пониженням інших. Як поводився зухвалий фарисей? Буде неділя митаря фарисея. Що він? Він принижував, значить, митаря. А навпаки, уважанням себе найменшим з усіх.
Ось така чудова конференція Єфрема Сирійського про пристрасті і чесноти. Надіюся, вона вам е, трошки розкрила бачення е, цього духовного, духовної сфери, духовної площини і дала десь, можливо, дає напрямки нашої праці, над чим ми повинні працювати, що повинні викорінювати. Е, і Єфрем Сирійський дає, даває, дає нам тут дуже-дуже гарні різні настанови. Нехай цей вчитель церкви за нас заступається. Молитвами преподобного отця нашого Єфрема Сирійського, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.